Європейський Союз та U N F P A об'єднали свої зусилля у рамках проєкту WE ACT два задля посилення економічних прав та можливостей жінок під час кризи, спричиненої повномасштабним вторгненням. Зараз відкриті двадцять жіночих центрів працевлаштування у Сумській, Дніпропетровській, Миколаївській та Полтавській областях.
Співпрацюємо з владою, тому що це дуже важливо, коли влада підтримує проекти, які дійсно потрібні для жінок, дійсно потрібні для того, щоб громади розвивалися, економічно зростали.
Проєкт WE ACT два допомагає місцевим громадам підвищити економічну спроможність жінок, які знаходяться у важких життєвих обставинах.
Ми працюємо з швеями, ми вивчаємо. Далі у нас курси манікюра, курси візажу, курси парикмахерських будуть. За рік ми обіцяємо вивчити дівчат, підбираємо роботи, або дівчина може сама відкрити ФОП.
У центрах жінки можуть пройти навчання базовим прикладним професіям, які потрібні у їхній громаді.
Робота таких центрів дуже важлива, адже жінки можуть звернутися за допомогою.
Сьогодні WE ACT два допомагає українкам опанувати професію мрії та впевнено керувати своїм життям.